Ардон.
Охоронець хоч куди. Пес Ардон захищає свій новий дім у Дніпрі. Поруч із ним його господар Сергій. Чоловік разом із собакою вимушені були тікати з-під обстрілів рідного Харкова. Дружину із сином не бачив більше року. Вони виїхали до Польщі.
Я промисловий альпініст, реставратор. Я відреставрував пів Харкова. Це дуже боляче. Мою роботу усю рашисти розбомбили.
Зараз чоловік знов працює за фахом, але вже у Дніпрі. З роботою та тимчасовим житлом допоміг хаб "Help People". Тут є невеличкі будиночки для переселенців, котрі працюють в організації, чи для волонтерів, які після довгої дороги можуть залишитися тут переночувати. У кімнатах облаштовано є все необхідне. Також є спальня, кухня, пральня та вбиральня. Загалом оселя розрахована на 16 людей. А поки волонтери відпочивають, їх автівки можуть взяти на безкоштовний огляд місцевого СТО.
Автомобіль їздить на великі дистанції і треба, щоб рівень був у нормі. Рівень в нормі. Фільтри замінили. Машина готова до виїзду.
Іноді ремонт триває кілька днів чи навіть місяців. Тож у такому випадку волонтери беруть іншу машину для того, щоб відвести гуманітарну допомогу. У хабі 4 в 1 фасують продуктові набори для нужденних. Всього на тиждень в середньому це 150-200 пакунків. Хоча було й таке, що кількість гуманітарки досягала 52 тонн, кажуть робітники хабу.
Ми збираємо продуктові набори і гуманітарну допомогу для людей, внутрішньо переміщених осіб та які потребують цієї допомоги. Ми їх відвозимо на підконтрольну Україні територію.
Громадську організацію "Help People" заснував Олексій Воронін у перші дні повномасштабного наступу. Вже тоді легковою машиною чоловік разом з іншими волонтерами вивозив людей у безпечне місце з Київської області. Потім почали евакуювати з Донецької та Луганської. За півтора року повномасштабної війни організація вивезла 21 тисячу з окупованих територій. Із них 3 тисячі – це діти. А ще кілька тисяч – це діти, яких повернули з Росії в Україну. Хаб співпрацює з благодійною організацією USAID. Маріуполець Андрій каже, що про цю громадську організацію дізнався, коли евакуював сім'ю з рідного міста. Тепер працює тут директором і має плани на розвиток хабу.
Наразі не вистачає ще міні-заправки. В нас буде свій бензовоз, який наразі вже майже готовий. І будемо закуповувати ємкість, яка ось можна, якщо по місту їздити, можна побачити такий маленький АЗС, де просто стоять білі такі бочки великі. От така буде в нас заправка для своїх потреб.
А коли Маріуполь деокупують, волонтери хабу планують допомогти у відбудові нових чи реставрації старих будівель міста. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше.